Рідних дорогих людей, за небес блакить, за милость, що Господь послав нам так багато. Подяка наша в небеса нехай летить, що ми могли із ним життя прожити, що не просиналися від вибуху гранат, що у спокої Новий рік Різдво зустріли, слова подяки в небеса нехай летять, що мирне небо було ще над головою, що ми не бачили ворожих літаків. Серця наші наповнені великою хвалою. Це наш Господь чудово нас благословив. Це наш Господь послав нам свої благословіння, що вдосталь хліба ще мало на столі. Це Він посилав нам силу і терпіння. Перед Творцем схилімось подяці і хвалі. У молитві перенесім усі йому подяку. Хай і надалі здоров'я силу нам дасть. А ми за це його всі будемо прославляти. За Новий рік і за Різдвяне свято, за те, що чуємо сміх рідних, дорогих всіх своїх, за милості, що посилав нам так багато, прийми подяку, Господи, від нас усіх. Слава Богу!